Моє тіло знає, як відновлюватися і бути здоровим. Я довіряю своєму організму і його здатності до зцілення. Моя шкіра щодня стає чистішою і сяючою. Я приймаю себе і люблю своє відображення у дзеркалі. Кожна клітинка мого тіла наповнена здоров'ям і життєвою енергією. Я дбайливо ставлюсь до свого організму і дарую йому турботу. Я відчуваю легкість і впевненість у власному тілі. Я відпускаю стрес і дозволяю собі жити у спокої. Моє обличчя випромінює красу і здоров'я. Я обираю любов до себе. Моє дихання наповнює тіло енергією і допомагає відновленню. Моя шкіра природно оновлюється і стає кращою щодня. Я бачу у дзеркалі красу і вдячна за своє тіло. Я з любов'ю приймаю свої унікальні риси і зовнішність. Я щодня стаю здоровішою і красивішою.